Друзі, привіт! Про матч цієї ночі в НБА. На жаль, все навколо травм крутиться. Почнемо з Бостона. Тейтум не зміг зіграти через забій правої руки, який він отримав після, скажімо так, жорсткого фолу Кентавіса Колдуелл Попа в першому матчі. І без нього зрозуміло, що Бостону було важче. Ще сьогодні в цій грі розсік лоба Гога Бітадзе Крістапсу Порзінгісу, але гравець збірної Латвії зміг завершити цю гру і дуже допоміг своїй команді. Дали гравці з Орландо бій, але не змогли виграти, не змогли в серії 2-0. Майамі скоротили по ходу гри до кількох очок своє відставання від Клівленда, хоча досягало 20, але теж більшого не змогли вони здобути. Знову відзначаємо Девіана Мітчелла. Накидав він там в одній з чвертей нормально і завдяки, в основному багато завдяки його дальнім кидкам змогли гравці Хіт наблизитись дуже близько до Кевалерс в цій грі. Ну, свою тридцятку зрозуміло, що набрав Хіро. Ну, Клівленд грав, як на мене, трошечки в розслабленому режимі. Знаєте, на 9 з 10 вони викладалися, тобто було видно, що вони бережуть сили, і коли треба було, Мітчелл просто в клатчі зарішав, коли Хіт наблизились. Ну і про пару на заході Рокетс ГСВ. Тут взагалі все серйозніше. По ходу гри спочатку Подземський почав себе погано почувати і пропустив він десь цілу чверть. Напевно, що він би не вийшов, якби не травмувався ще і Джиммі Батлер. Джиммі Батлер впав на таз. У нього була серйозна травма, серйозний забій, і чекаємо на МРТ. Але ця травма може дуже багато чого. Що змінити в цій серії? 1-1, зрозуміло, Рокетс виграли, плюс вистрілив Джейлен Грін в цій грі. Як відповідно для другого номеру драфту він сьогодні якраз і зіграв. Але ще раз, ще раз про Батлера були титри по ходу гри, як на якому місці Golden State були в чемпіонаті там по різних показниках до приходу Батлера і після. Так от, одразу по п'яти показниках ГСВ вийшов на перше місце після приходу Батлера. Ну, просто неймовірний вклад Джиммі в гру Golden State робить. Будемо сподіватися, що травми не зруйнують нам цю фантастичну серію. До речі, колись була зворотня ситуація, пам'ятаєте, Кріс Пол потягнув задній м'яз, коли вони ще з Харденом тягнули Рокетс. Були вони тоді, як на мене, головними суперниками ГСВ на чемпіонство, але Кріс Пол зламався, і без нього вони не змогли взяти ту серію. Ну, скажімо так, з точки зору вболівальницької, для Рокетс якась там справедливість повернулася, але, на жаль, баскетбол цього програє.